Да.
Два.
А, а, без три. Е, щас, щас. Е, давай на, на рахунок три без один.
Три без один, окей.
Три, два.
Три, два.
Привіт!
Привіт! Е, це Богдан.
Це Аліса.
Добрий вечір.
Да, давайте ще раз.
Це Богдан.
Це Аліса.
Ми актори, і ми створили
Арт Колект.
ArtCollect. Е, крапка КК.
Кики.
КК — це просто перші букви наших прізвищ, тому дуже-дуже банально.
Це дуже легко.
Бодя. Е, швиденько і по ділу.
Е, Я завжди не знав, що дарувати людям. Для мене це була велика проблема, тому що не хотілося дарувати просто гроші. І от.
Хопля!
Та-да!
Якби, <clears throat> як би банально не звучало, ми мали б зробити якусь виставу, якийсь дует, якесь кіно, але ми зробили ось це. Е, і зараз вам це презентуємо. Друзі, це інвестиційний подарунок з душею.
А як, як там ще раз звучить? Три года без актерки.
Next.
Я забув текст. <laughs> І ще раз. Це, друзі, друзі, це не просто картина, яку даруєш. Це інвестиція, яка з часом тільки росте.
І наш особистий дизайн. Друзі, ми подумали про лімітованість, і тому таких картин буде лише сто штук.
Ми захистили наші марочки, наші конверти спеціальною захисною кишенькою, тому вони можуть радувати ваше око і, що саме головне, вони зберігають в цілісності марки і конверти.
Думаю, це найс.
Думаю, це найс.
Наразі ми обидва не займаємося акторством, однак прагнемо займатися творчістю. І ось, будь ласка, це наша дитинка, якого ми будемо вам презентувати, продавати. Да.
Нет? Блядь, про... Мимо!
Переходьте, дивіться, колекціонуйте, даруйте.
Читайте, купляйте, даруйте.
Ми на цьому не зупинимося.
Дякуємо за увагу. Ресурсу нема
У тебе? Чи ні?
вже. <laughs> Та я шучу.
Три, два, пока!
Три, два, пока!
Bye, bye.